Так, народ, так би мовити, самий бюджетний варіант. Літій залізофосфат, БМС, робив це все сам. Зарядка від акуми, і зараз покажу, що воно взагалі може. А ну-ка. Це у мене зараз працює мікрохвильовка. Як бачите, 1300 Вт. Ну, ще зараз покажу, що від такого от бюджетного варіантика може вона спрацювати. Так, дивіться, мікрохвильовка. Як ви бачите, фігачить. Грію я собі зараз щось пожерти. Холодос, в принципі. От бачите, теж працює. Так, ну, супчик в мене вже нагрівся. Давайте ще подивимося чайник. Ну, чайник, певно, що 2 кВт. Я думаю, що чайника що воно не витримає. Але ні, дивіться. Чайник потух. Тобто, да, чайника не витягнуло. Ну, увы, менш потужного треба. Тобто все необхідне. Все працює.